Всім привіт! Ви на каналі G_E_R_T. Сьогодні я вам хотів показати мою самоділку з Лего. Це поліцейська машина. Таких деталей аж для неї не треба. Саме найбільше мені треба було потрібні ось такі штучки. Двері. Треба було саме найбільше. Ну і ще дуже багато всяких мигалок і номерів, всяке таке. Якщо хочете, щоб на моєму каналі стартували самоділки, наприклад, такі як ця, але я вже буду давати інструкцію, як складати, я навіть буду перед вами без книжок, без нічого їх буду складати. Ну, як бачите, машина вийшла для мене так собі, а як для вас? Як бачите, я ще прикріпив запасне коло на всякий випадок. Ще тут є, що тут відкриваються двері, і там, як завжди, руль, сидушка, тоніроване стекло, номера. Ну, що ще можна про неї сказати? Я на неї поставив спойлер. Ось. Криша ось така. Туди потрапляє повітря. То я забув, як ось ця штучка називається в машинах. Її ставлю на капот, але я як поставив капот з Lego City, там нема такої штучки, щоб ставити. Тому я тут поставив охолоджувач двигуна решітку. Я тут її трошки занизив. Всередині вона сама з кольорових деталей, а тако зверху вона йде білий, коричневий, такий зеленуватий і сірий. Ну і так, якщо хочете, щоб на моєму каналі стартували самоділки з Лего, просто набираємо. Не набрати нічого не будемо. Якщо вам хочете, то пишіть, типу, щоб я не робив самоділки. Якщо ви хочете, то напишіть, щоб я робив. Або то можна набрати 3 лайка, щоб я робив, чи 5 дизлайків, щоб я не робив. Ну і так, на цьому можна закінчувати обзор моєї самоділки Кажу Майнкрафт, з Лего. Мій канал має розширитись і бути багато-багато насиченим. Так як вийшов 0.15, він у мене жре офігенно багато оперативки, у мене всього на телефоні 512, тому ще плюс знімання, воно мені глючить сильно. Тому я вирішив знімати самоділки. Майнкрафт буде виходити, але не так часто, як самоділки з Лего. Я його тільки недавно витягнув. Ну що ж, правила ви всі почули, на машину подивилися. Тож я буду закінчувати. Всім удачі, всім пока-пока. Не забудьте ставити лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!